Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ну а ми доєднуємо до розмови Володимира Ар'єва, народного депутата України, і вже бачимо його зараз на екрані. Вітаємо вас в етері «Еспресо».
Добрий день.
Отже, знаємо, що сьогодні відбувається, власне, засідання з приводу обрання запобіжного заходу бізнесменові Ігорю Мазепі, якого Д Б Р затримали, начебто справа стосується території, так, біля Київської ГЕС. І, власне, вже є інформація про те, що ніби як відвід судді відбувся через недовіру до судді. Словом, адвокати Ігоря Мазепи працюють для того, аби все-таки, ну, була якась правова площина цього всього, тому що, принаймні, офіційно він і його адвокати говорять про те, що не було судового рішення ні про його затримання, ні про обшуки. Ну і, власне, це створює не дуже хороший імідж для України, зважаючи на те, що Зеленський на Давоському форумі закликав інвестувати сюди кошти. І ви, як народний обранець, я думаю, вже собі теж склали якусь оцінку цим всім подіям. Тож, як ви думаєте, чи такі от прецеденти, вони можуть впливати на інвестиційну привабливість України?
Однозначно, це буде сильний вплив на інвестиційну привабливість України, оскільки сама справа стосується взагалі дві тисячі тринадцятого року, і навіть всі терміни з навіть з побіжного першого погляду на звинувачення, всі терміни по цій справі вже давно спливли. Тому в даному разі це явна історія, яка пов'язана із тим, що Мазепа був одним із тих бізнесменів великого бізнесу, які почали виступати проти корупції. І саме сьогодні в Блумбергу, це світове, світова агенція, яку читають всі бізнесмени, великі бізнесмени світу, вийшла стаття саме з таким акцентом, що арештований інвестиційний банкір, який заявляв про корупцію в Україні. Тобто це є абсолютним повним дисонансом до того, що говорив Зеленський на форумі в Давосі. Ну і це вже не перший раз такі речі відбуваються, коли на словах влада і веде в Європу, і захищає бізнес, і захищає демократію. А на ділі відбуваються абсолютно протилежні речі, які навпаки наш шлях до Європейського Союзу перекривають. Тому в даному разі це лише один із прикладів, які просто в черзі, в ланці таких подій, які свідчать про встановлення автократії в Україні, які свідчать про те, що влада отримала, отримавши абсолютну безкарність і абсолютну владу, даруйте за тавтологію, в, у воєнний час, використовує її не для захисту України, а для того, щоб зводити рахунки з бізнесом, з журналістами, з мерами, з парламентаріями, які їм не підкоряються. Тобто абсолютно і повністю нищить основи, ті основи, які є для будь-якої європейської держави. Отже, тут якби дивився не тільки з точки зору привабливості інвестиційної, тому що це економіка і це дуже важливо, але також і з тої точки зору, що подібні речі, вони перекривають нам шлях і в Європейський Союз, і НАТО. І якщо в дві тисячі тринадцятому році, а події, ті, які влада зараз нам дає можливість спостерігати, дуже нагадують оцей період правління Януковича, тоді Янукович теж говорив про те, що він буде підписувати асоціацію із Європейським Союзом. Що сталося далі, всім відомо. І я ще раз хочу сказати, що тут треба просто дивитися абсолютно чітко не на слова, а якими би вони красивими від президента або від його оточення не були, а безпосередньо на дії. А дії свідчать про, про рівно протилежне.
Пане Володимире, хотів би уточнити, а чому саме Мазепа? Так, ну і водночас історія про заставу майже у сімсот мільйонів гривень, тобто це серйозна застава, яка на порядок перевищує ту суму, яку їм інкримінують. Тобто інкримінують, там, дай, дай Боже пам'яті, не пам'ятаю, за ті, за ті гектари я вже...
п'ятсот мільйонів.
сім мільйонів.
сім мільйонів, от. І тут така застава. І загалом, в чому секрет кейсу Мазепи? Ну, розуміємо, що бізнесменів, так би мовити, в нас доволі багато, і ті, що, наприклад, озвучують ті чи інші свої претензії. Ну, але тут пішли на таку гучну справу.
Вибивають, вочевидь, тих, хто насмілюється говорити проти корупції і виступати проти корупції, особливо е, силових органів, податкових органів, митниці. Е, Корупція, яка веде до е, найвищих щаблів влади. Вочевидь, для того, щоб залякати бізнес-середовище і показати йому, що з ними буде. Така собі демонстрація. Тому і обрали не дарма того, хто обрав, хто, хто вже виступав проти корупційних дій. І, ну, ясна річ, що прилетіло, як кажуть, не одразу, а через певний час.
Mm.
І те, що це не на, на порядок, а в сто разів перевищує застава, запрошена прокуратурою, а розміру збитків пред'явлених, це ж не збитки, не можна говорити про те, що ці збитки були завдані, це визначає тільки суд. А пред'явлені збитки в сто разів менші, ніж застава, то це, очевидно, буде для абсолютно всіх, в тому числі і для наших західних партнерів, від яких ми сьогодні фінансово залежні, що іде розправа, що іде політична більше справа, ніж правова. А значить, що Україна рухається зовсім в протилежному шляху, який декларує президент і його команда.
Пане Володимире, дивіться, ще цими днями сталася кричуща ситуація стосовно стеження за журналістами. Йдеться про Бігус.Інфо і про команду Бігус.Інфо. І вже, власне, журналісти вже свою спецоперацію, скажімо так, проводять, щоб дослідити, хто за ними слідкував, яким, в який спосіб. Ну, але тут йдеться навіть не про це, не про ці деталі, а тут йдеться, власне, про те, що навіть вже в західній пресі Financial Times пише про те, що в Україні є переслідування журналістів, і що ми, наче як виглядаємо зовсім не по-іншому, як Росія. Що в Росії переслідують медійників, що в Україні переслідують медійників. Це насправді створює дуже поганий образ для нашої держави, тому що, ну, тому що ми не Росія, так? І тому що в нас так є якісь певні е, такі ситуації неприємні, тим не менше, ну, ми себе все-таки вважаємо демократичною державою. Е, чи гадаєте ви, що, власне, такі кейси з спостереженнями за журналістів теж можуть суттєво негативно вплинути на підтримку України? Ну і як нам перед світом зараз виправдатись, як нам реабілітуватись, як нам довести протилежне?
Все, що робиться, от я ще раз кажу, воно протирічить тому, що декларується. І оце найголовніше. А переслідування журналістів почалися не зараз. Вони почалися у квітні дві тисячі двадцять другого року, коли без жодних рішень незаконно вимкнули з ефіру телеканали «Прямий», «П'ятий» і «Шановний Еспресо», на якому ми зараз з вами розмовляємо. А яка була реакція? Ну, в принципі, на жаль, тоді я подивився, що журналістська спільнота, на відміну від тих часів, коли було аналогічні дії з боку команди Кучми Януковича, в дві тисячі четвертому році, наприклад, вона не зреагувала це належним чином. Ну, як в тій історії про те, що сьогодні прийшли за одним, і я мовчав, потім прийшли за другим, і я мовчав, а завтра прийде, а тепер прийшли за мною, і вже сказати нікому немає кому. Тому е, ясна річ, що влада відчула безкарність, і вона почала тепер уже розбиратися і з іншими журналістами-розслідувачами, оскільки від самого початку не отримала добряче по руках. А якщо е, порівнювати із Російською Федерацією, так, вона ми ще не Росія, ми ще не Білорусь, але ми рухаємося е, в цьому напрямку і не тільки в питаннях свободи слова. Ми рухаємося в цьому напрямку і в питаннях нищення місцевого самоврядування, в питаннях того, що зараз депутатів, парламентаріїв опозиційних просто множать на нуль. Ми рухаємося в бік Російської Федерації в кейсах бізнесових, коли весь бізнес уже такими прикладами, як з Мазепою, як іншими багатьма уже прикладами маски-шоу, які відбувалися раніше, намагаються загнати в стіло провладних, скажімо так, структур. Тому е, ясна річ, що ми для Заходу е, є об'єктом підтримки до того часу, поки ми є антиросією, поки ми рухаємося до Європейського Союзу, поки ми вириваємося із лап руського міра. Якщо ми самі стаємо руським міром, то рано чи пізно вони порозуміють, що а, маленький руський мір і великий вони зіллються, і тоді зіллють нас. Для нас критично важливо зараз одна річ, щоб е, активна частина суспільства об'єдналась зараз і дала зрозуміти владі, що авторитаризму тут не буде. Звісно, майдани зараз неможливі, тому що це вдарить по Україні, але і поведінка влади зараз б'є по Україні. Тому поки що варто зробити майдан в соціальних мережах, щоб влада зрозуміла, що люди, які стоять на спільних цінностях, хай вони і підтримують різні політичні фігури, хай вони навіть між собою часто мали серйозні дискусії і навіть сварилися між собою. Зараз час так само рятувати Україну не тільки від рашистської агресії, а і від внутрішньої автократії, яка вб'є її не менше, ніж російські, російські окупанти.
Ну, дивіться, пане Володимире, я хотів от по-простому, а чому, на вашу думку, ну, в чому вигода відстеження за проектом Бігус.Інфо? І, можливо, це робили не владні органи, так, можливо, це робилося силами тих чи інших, я не знаю, бізнес-середовищ, які також, на превеликий жаль, наскільки ми розуміємо, можуть володіти відповідною звукозаписувальною технікою. Так, ну і загалом, ну, а що на виході? Ну, от вони вкинули оце от абсурдне відео, і що далі? Щоб що?
Щоб дискредитувати. Тобто вони вважають, що таким чином вони підірвуть довіру до розслідувачів. Вони таким чином вважають, на мою родину була схожа атака із брехнею. Вони вважають, що таким чином, я теж, як колишній журналіст-розслідувач, і продовжую, продовжую певним чином таки копатися в корупційних справах влади і до цього часу. І розумію, що мене теж будуть дискредитовувати, щоб коли будуть оприлюднюватися некрасиві, скажімо так, дії влади, то можна було сказати, та подивіться, вони ж там наркомани, вони ж там то, вони там це. Ну, тобто придумують для того, щоб дискредитувати. Чисто російський стиль, чисто стиль російського ка ге бе. А якщо ви згадуєте, та якщо ви згадуєте, що було із е, е, радянськими шістдесятниками
Пане Володимире,
Угу.
і е, потім всіма тими правозахисниками, які боролися проти сваволі в Радянському Союзі, коли е, Чорновола, В'ячеслава Чорновола звинувачували у зґвалтуванні і так далі. Тому то ви побачите, що це все е, просто продовження е, традицій ка ге бе.
Пане Володимире, але ж дивіться, ми бачимо зовсім зворотню реакцію суспільства. Ми бачимо не е, обговорення того, що робили журналісти на цій вечірці, чи кооператив...
Оператори, оператори.
Ну так, команда, скажімо так.
Угу.
Там ми не будемо деталізовувати, хто це був, журналісти, оператори, команда, так? І відповідно ми бачимо, що, що зараз суспільства увага прикута не до того, що там було, а до того, як так сталося, що за журналістами хтось стежив, як це стало взагалі можливо і чому це відбувається. І це знову ж таки свідчить про те, що ну, ми не Росія, тому що наше суспільство відреагувало на цю ситуацію абсолютно кардинально по-іншому, ніж е, це, напевно, було задумано тим, хто це хотів, е, власне, реалізувати. Ось, ну і я от думаю просто в цьому контексті, чи влада, можливо, зробить якісь, якщо не влада, то той, хто за цим стоїть, зробить якісь висновки і не буде більше намагатися дискредитовувати журналістів, тому що суспільство, як ми бачимо, реагує кардинально протилежно від задуму.
Буде інші спроби інакшої дискредитації. Насправді ми не знаємо, як реагує суспільство, тому що ми е, стежимо кожен за своєю інформаційною бульбашкою. Але е, ясна річ, що суспільство зараз дійсно менше стало довіряти владі, і е, дійсно питання е, довіри до того, що робиться, і коли дискредитують тих, хто викриває владу, це вони викликає, звісно, недовіру у суспільство. На ці граблі наступала і партія регіонів. А оскільки зараз, я кажу, що при владі комсомол партії регіонів, то вони йдуть тими самими шляхами. Це все корені із, скажімо так, школи, совкової школи і школи ка ге бе. Тому вони будуть діяти, можливо, інакшими, інакшими засобами, але добиватися, я не думаю, що поки їм не надають серйозно по руках організованим спротивом активної частини суспільства, принаймні не дадуть зрозуміти, що все, баста, закінчили, то вони будуть далі намагатися, тому що без спротиву.
А реакція нового очільника комітету з питань свободи слова, народного депутата від партії «Голос» Юрчишина. Як вам?
Ну, я вам можу сказати, що Юрчишин, на мою думку, занадто обережний. Я так дипломатично це скажу.
Угу.
Дякуємо вам. Володимир Ар'єв, народний депутат України, був в етері «Еспресо».